Євгеній Компанійченко уже 35 років веде фотополювання на курортників. Корінний кримчанин на своїх світлинах фіксує лише те, що йому найбільше близьке та знайоме. Тому пляжі рідного краю, а головне відпочиваючі на них – основні об'єкти спостереження майстра крізь об'єктив фотоапарата. Чоловік впевнений, знімаючи з себе одяг, люди знімають і маски, даючи волю собі справжнім. Найпривабливіше пляж виглядає вранці. Виходячи до моря та милуючись світанком, бажання створювати нові роботи не може не з'явитись. Разом з тим, Євгеній Петрович чи не єдиний кримський фотограф, який не знімає пейзажі. Його більше цікавлять жанрові документальні світлини, адже з часом вони не втрачають сенсу, а лише набувають цінності.
Историю Крыма, по сути, я проанализировал, и многие говорили, что я единственный, кто снимает историю Крыма. Вот начиная с 80, начала 80-х, вот по сегодняшний день, у меня колоссальный огромный архив по Крыму, именно по всем городам Крыма.
Виставка «Попурі» – це 50 світлин, зроблені у різні роки. Свою останню роботу «Часи» автор вважає найцікавішою. Вона втілює філософські роздуми майстра.
По ассоциациям напоминает мне как поколение, стоящее на плечах друг у друга, то есть времена. И вот посмотрите, последний ряд, она как бы напоминает именно наше сегодня хаотическое время, да? Плюс то, что это мешки, напоминающие как бы собранный уголь, как бы вот Донбасс. То есть вот насколько оно соприкасается с тем, что сейчас происходит.
Зв'язок фотографій Євгенія Компанійченка із подіями сьогодення відмітила й керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Людмила Черевченко та вручила гостю подяку. Кримський фотограф обіцяв, його візит до нашого обласного центру був не останнім.